Правила перевезення ручної поклажі популярних авіакомпаній. Airfrance – одна на пасажира. Допустимі розміри: висота п'ятдесят п'ять сантиметрів, ширина тридцять п'ять сантиметрів, глибина двадцять п'ять сантиметрів. Максимальна вага ручної поклажі дванадцять кілограмів. Ryanair. Всі пасажири мають право взяти з собою на борт одну невелику особисту сумку, яка поміщається під сидінням попереду. Допустимі розміри: висота сорок сантиметрів, ширина двадцять сантиметрів, глибина двадцять п'ять сантиметрів. Обмеження по вазі відсутні. Це можуть бути, наприклад, жіноча сумка, сумка з ноутбуком і невеликий рюкзак. Emirates – одна одиниця на пасажира. Допустимі розміри: висота п'ятдесят п'ять сантиметрів, ширина тридцять вісім сантиметрів, глибина двадцять сантиметрів. Максимальна вага ручної поклажі сім кілограмів. SkyUp. На рейсах SkyUp до вартості квитка, залежно від вибраного тарифу, включена ручна поклажа. Допустимі розміри: висота п'ятдесят п'ять сантиметрів, ширина сорок сантиметрів, глибина двадцять сантиметрів. Максимальна вага ручної поклажі дев'ять кілограмів. Wizz Air. На борт можна безкоштовно взяти ручну поклажу, яка поміщається під кріслом. Допустимі розміри: висота сорок сантиметрів, ширина тридцять сантиметрів, глибина двадцять сантиметрів. Максимальна вага ручної поклажі десять кілограмів. У розмір не входить розмір ручок і коліс, однак колеса не повинні додавати більше, ніж п'ять сантиметрів до розміру багажу. Turkish Airlines. Габарити і вага багажу, що перевозиться, не повинні перевищувати норму, згідно з якої ручна поклажа поміщається на багажну полицю або під крісло. Допустимі розміри: висота п'ятдесят п'ять сантиметрів, ширина сорок сантиметрів, глибина двадцять три сантиметри. Максимальна вага ручної поклажі вісім кілограмів. British Airways. Перевізник дає два безкоштовних місця ручної поклажі. Допустимі розміри: висота п'ятдесят шість сантиметрів, ширина сорок п'ять сантиметрів, глибина двадцять п'ять сантиметрів. Розміри додаткової сумки: висота сорок сантиметрів, ширина тридцять сантиметрів, глибина п'ятнадцять сантиметрів.
Максимальна вага ручної поклажі двадцять п'ять кілограмів. Eurowings. Кожен пасажир із стандартним тарифом має право взяти одну поклажу. Допустимі розміри: висота сорок сантиметрів, ширина тридцять сантиметрів, глибина двадцять п'ять сантиметрів. Обмеження по вазі відсутні. K L M. В економ-класі пасажири можуть взяти з собою дві одиниці ручної поклажі. Допустимі розміри: висота п'ятдесят п'ять сантиметрів, ширина тридцять п'ять сантиметрів, глибина двадцять п'ять сантиметрів. Розміри додаткової сумки: висота сорок сантиметрів, ширина тридцять сантиметрів, глибина п'ятнадцять сантиметрів. Максимальна вага обох сумок дванадцять кілограмів. Lufthansa. В економ-тарифі у вас є одне місце ручної поклажі. Це може бути валіза на коліщатках, складна дитяча коляска або складний портплед. Допустимі розміри: висота п'ятдесят п'ять сантиметрів, ширина сорок сантиметрів, глибина двадцять три сантиметри. Максимальна вага ручної поклажі вісім кілограмів. EasyJet. Кожен пасажир може взяти на борт одну невелику ручну поклажу на людину. Сумка повинна розміститись під сидіння перед вами. Допустимі розміри: висота сорок п'ять сантиметрів, ширина тридцять шість сантиметрів, глибина двадцять сантиметрів. Обмеження по вазі відсутні.